Дорогі друзі, браття і сестри, православні християни, всіх вітаю з Воскресним днем. Ось це місто Нетішин, знову Хмельницька область, Шепетівська єпархія, Хмельниччина буде у центрі уваги, друзі. От дзвін, православні збираються на молитву. От. Але сьогодні не тільки православні збираються на молитву, а ще якісь, мабуть, теж православні, надіємося, що сьогодні вони поведуть себе по віруючому і по православному, як віруючі люди. Але з огляду на їх настрій, на їх от, вже їх вже, вже, вже зараз сьома, начало восьмого ранку, вони от вже, вже перепалка була, друзі. От. Ось такі хлопці кремезні будуть зараз е, розказувати, як вірити. От, віруючим бабусям. Всі вони збираються. Збираються помолитися сьогодні. А будуть правоохоронні органи, як завжди. Надіємося, що порядок конституційний буде забезпечений. Так, друзі, не, не хочеться нічого, знаєте, там зараз оце говорити. Звісно, ми йдемо помолитися, будемо Бога просити, щоб Господь дав сили нам перенести те, що попускається нам. От, тож просимо молитви за місто, за да, на, настоятеля протоієрея Віктора, от, служащих батюшок наших, священників, протоієрея Олександра, протоієрея Василія, от, диякони наші, Олександр, Михаїл. От сьогодні підтримуємо їх, друзі, загальною молитвою. Віримо, надіємося, молимося, що Господь все вправить.